Вітаю вас! Сьогодні 4 вересня, середа, і 186-й день із циклу 365 днів одного року. Вересень. Кілька днів пройшло, а відчуття, ніби продовжується серпень. Тільки хмаринки почали з'являтися на небі, бо в серпні взагалі-то небо було чисто блакитне, практично цілодобово. А зараз хмарки з'явилися. Ловлю себе на тому, що втрачаю здатність жити саме в цей момент. Весь час закидаю себе трохи у майбутнє, чекаю майбутнього, бо там має бути якийсь дощ. Дійсно, дуже велика спека, не характерна для нашого регіону і не характерно, щоб так довго не просто було дощів, а взагалі і краплина дощу не впала на землю. Ліс абсолютно пустий в плані грибів. Ну, що сказати, звичайно, є така якби і поговорка: 7 років мак не родив і голоду не було. Понятно, що ми не залежимо конкретно від є урожай грибів чи немає, але це показник. Поряд ліс і кожного року, ну, найпростіших, найбільш поширених грибів було просто море. Вишуканих там білих грибів або підосичників, підберезовиків, то було, звичайно, якби не так, що косою коси, але ж простих грибів, маремух, зонтиків усяких, які ж вони смачні. І вважали, що це навіть не гриб, а так, ну от вийшов у ліс та й набрав. Відчуття, що закидаєш себе трохи наперед, у майбутнє, коли, може, буде дощ. Це неправильно. Не треба себе пересовувати в якусь іншу часову, так сказати, точку. Мусимо жити, вчитися жити в тому, становищі, який є тут і зараз. От. Ну, хто зна, може, що я була прихворівша і певний час все-таки почуваюся трохи слабкою. Складніше мені тримати себе в рівновазі. Але розумію, що це вкрай необхідний стан мати внутрішню гармонію. Практично Всесвіт, він дуже віддзеркалює практично наш внутрішній стан. І ця тривога, певний страх, незадоволення, воно, звичайно, не є корисним. Тому я все-таки вам пропоную по мірі можливості тримайте гармонію внутрі, тримайте гармонію у взаєминах, бо люди теж напружені, а напруження, воно набагато швидше може створити якийсь конфліктний момент, а в конфлікт входити не бажано. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть взаємини із своїми близькими людьми. Тримайтеся, будьте здорові!